Вітаю вас на «Все росте»! Сьогодні я вас хочу познайомити з ефективними пристроями від кротів та інших гризунів. Ось такі два відлякувачі від компанії Brades. Вони випромінюють надзвукові хвилі, які є дуже неприємними для гризунів, тому вони покидають територію. Ці два відлякувачі розраховані на 15 метрів території. Тож давайте подивимося, чим вони відрізняються. Так, це менший такий кілочок. Верхівка в нього плоска, тут знаходиться сонячна батарея, від якої він працює. І вмикається за допомогою цієї кнопочки. Ось так виглядає. Так, інший, трошки більший. Верхівка в нього така в вигляді діаманту. Ще всередині тут знаходиться світодіод, який має датчик, який реагує на сутінки, тому коли починає на вулиці темніти, він загорається. І також є сонячна батарея, від якої він працює. Вмикається за допомогою кнопочки. Ось такі ефективні пристрої. Хочу зазначити, що вони не є токсичними для ваших домашніх тварин. Замовляйте на «Все росте»!